Що очікувати козирогам у січні? Загальна енергія місяця. Королева жезлів. Тут про активний період, насичений, про те, що у вас можуть відкритися нові якісь бажання і можливість їх реалізувати. Тут не бійтеся свої амбіції реалізовувати, не бійтеся використати шанси, які вам будуть надсилатися, і в цілому будьте активні в цьому місяці. Робота та фінанси, відлюдник. Можливо, вам прийдеться багато рішень приймати самостійно, це якісь або індивідуальні проекти, або якесь наставництво. Також в січні вам можуть приходити наставники, коучі, ну якісь такі знання, які до цього були для вас закриті. І по відлюднику тут опиратися потрібно на себе, шукати всі відповіді саме всередині себе. Особисте життя. Шістка кубків. Ну, готуйтеся, тут можуть повертатися колишні, можуть повертатися ситуації з минулого, які вже були. Ви можете зустрічати людей з минулого. Ця карта, вона така карта ностальгії, карта емоцій, яких, які вже були у вас. Тому ви можете повертатися або до людей, які були в минулому, або до ситуацій. І порада для вас на січень місяць. Це карта радощів, веселощів. І тому для вас taro говорять, що вам в місяці січні важливо зустрічатися з друзями, з близькими, додати собі позитивних емоцій, якісь вечірки, можливо, ви хотіли кудись поїхати. Тобто, чим більше ви будете додавати собі свята в цьому місяці, тим краще він пройде.